Серія подкастів «Австрійські авторки та автори в українському літературному і науковому просторі» – це спільний проєкт Австрійської бібліотеки у Львові при Львівській національній науковій бібліотеці імені Василя Стефаника та Австрійського бюро кооперації у Львові, який покликаний сприяти ширшому ознайомленню читацької аудиторії з новими виданнями австрійської художньої і наукової літератури українською мовою. Вітаю, шановні слухачки, шановні слухачі, в черговому епізоді нашого подкасту «Австрійські авторки і автори в українському літературному і науковому просторі». Сьогодні хотів би познайомити вас із цікавим, талановитим, непересічним, як на мене, автором з Австрії Дімітре Діневим. Дімітре Дінев народився в Болгарії, в Пловдиві в 1968 року. 1990 року він втік до Австрії і від 1991 року пише німецькою мовою романи, есеї, театральні п'єси, сценарії. Роман «Янгольські голоси», який вийшов друком німецькою мовою 2003 року, став найвідомішим його романом. Крім цього роману, український переклад якого вийшов друком 2018 року у Чернівцях, 2020 року в антології сучасної австрійської прози вийшло оповідання «Чатування біля покійника» зі збірки оповідань «Ein Licht über dem Kopf». Вогник над головою українською мовою, мабуть, би звучала назва. На розмову я запросив Вікторію Слюсаренко. Вікторія Слюсаренко – германістка, перекладачка, груповий аналітик Української спілки психотерапевтів, викладачка Українського психотерапевтичного університету та Українського католицького університету. Радий вітати тебе, Вікторія, в нашому подкасті вчергове і дуже дякую, що ти погодилася порозмовляти про цей цікавий роман на 500 з чимось сторінок.
Вітаю, дякую за запрошення. Ми нарешті, може, зможемо ту теорію, за якою ми попередні твори інтерпретували, до кінця вже довести той третій пункт, де було перенесення, контрперенесення, бо цей роман добре надається до такої інтерпретації.
Так, тим більше з нетерпінням буду чекати на твою інтерпретацію в цьому ключі. Спочатку хотів би, можливо, дещо так в кількох штрихах ознайомити наших слухачок і слухачів із сюжетом чи з композицією, радше, роману. Тобто це, як сказано і в анотації до роману, це така сімейна сага на тлі болгарської, насамперед, історії і взагалі загальноєвропейської історії, можливо, більшою мірою східноєвропейської, але можна стверджувати і загальноєвропейської історії. Автор обрав для цієї саги представників двох родин. З одного боку ми маємо молодого чоловіка, хлопця Светліна, з іншого боку маємо Іскрена, які зустрічаються в цікавому місці, як на мене, на цвинтарі, біля могили відомого мафіозі. І з цього моменту автор плете полотно оповіді про ці дві родини. Що дуже цікаво, що, як з'ясовується, що ці родини, самі не знаючи того, представники цих родин, самі не знаючи цього, протягом багатьох років перетиналися десь одна з одною.
Ну та, в тому та композиція особливо цікава.
І
Вона так ніби розгортається, ну, від тих внуків, фактично, покоління внуків, так?
так.
І розгортається це полотно історії, той сувій такий в зворотньому порядку. Ми поступово розуміємо, хто були їхні батьки, потім вже діди, бабусі з обох боків. І воно нам так від тої точки цвинтару розгортається так в два боки, якби ті два сувої, які іноді між собою переплітаються. Ну, композиційно так дуже...
Дуже вміло, вдало, так.
Угу.
Крім всього іншого, тут ще на читача чекає таке приємне відчуття, як на мене, тому що представники обох родин не здогадуються, що вони перетинаються в житті одне з одним, а читач, ніби як вуаєрист <laughs> своєрідний, знає про це, він за ними спостерігає збоку і бачить, знає їхню історію ліпше, ніж вони самі її знають. Так? В цьому така насолода читацька, можливо, присутня і своєрідна інтрига.
Цікаво ж ти з того боку, як воярист, ніби це ніби підглядання, і в тому задоволення, що ти підглядаєш. Але в мене я себе ловлю на тому, що, ну, щось подібне було відчуття. То якраз ми вже з тобою говоримо про це перенесення, контрперенесення. Але в мене було більше таке, ніби ніби автор мене наблизив, ну, в свою таку режисерську якусь кабіну, більше таке дотичність до там деміург, який це все створив, і я маю теж можливість бачити, як він це все створив. Ну, у мене трошки теж з тим баченням зовні ніби, але насолода, може, не від самого там споглядання, а того, що я біля автора ближче, ніж самі герої, і бачу, що він з ними там робить. Ну, якесь таке відчуття.
Так. Чим мене насамперед, або на самому початку зацікавив цей роман, коли я його ще читав в оригіналі, мені сподобалось те, як він без зайвого криків, без зайвих істерик, але з такою дуже тонкою іронією і з таким витонченим сарказмом розправляється з соціалістичним минулим, з комуністичним минулим болгарським. А воно мені дуже нагадало, тобто якщо взяти, забрати імена, прізвища, топоніміку, це може бути роман про нас, українців.
Ну, погоджуюсь, теж, ну, мала таке відчуття впізнаваного дуже.
Один в один, багато, багато, багато пізнаваного. І оця от, ще ж, якщо говорити про композицію, про його письменницький хист автора, він для мене ще полягає в тому, що оця сімейна сага, це полотно таке тло історичне і суспільно-політичне, складається з таких дуже великої кількості барвистих, цікавих сюжетів окремих про різних представників цих двох родин.
Ну, фактично, це таке полотно, ну, на прикладі, ну, це такий класичний роман-сага, дійсно, де на полотні історії одного роду, родини, там в даному випадку двох, видно, ну, ті всі історичні перипетії, що відбувались, і політичні, і хто ордени отримував, хто в засланні був, іноді, ну, за подібні речі. Ну, тобто все оцей сумбур, ну, ХХ століття, та, в тих країнах соцтабору, воно дійсно таку нищівну має критику. І теж, з одного боку, погоджуюсь, що там можна було би підставляти інші імена і прізвища, і воно би читалося там, можливо, ще більш впізнавано. Але цей болгарський колорит, ну, для мене він мав особливе значення, бо особисто, і тут ми говоримо про мою особисту рецепцію того твору, за рахунок того, що я останніх 5 років несподівано для себе мала ближче контактів з Болгарією, з болгарами, з мовою, трохи чула про історію, про культуру. І ті імена, ну, воно для мене мало додатковий такий шарм, бо це їхня особливість, що вони називають, ну, такі імена, як Светлін, Іскра, Радость, Младен, Цвятко, Златко, Цвятко, ну, такі імена квіток, природи, ну, якісь такі дуже близькі до, ну, якби до, не знаю, до природи, до того, що це ім'я щось означає.
Дочка.
Наприклад, Пламен, ім'я чоловіче.
Так.
Мене це так дивувало і так зачаровувало, і в тій книжці багато є таких імен, і воно дає оцей такий неповторність, що це саме про Болгарію, ну, про Болгарію йде мова.
Ну, для мене, я кажу, це моє таке перше враження, коли я читав роман, думаю, от нарешті хтось так вміло, так майстерно зумів покінчити з оцим нашим минулим, навіть не покінчити, а розправитися, так? З тим минулим, яке для мене особисто теж Ну, нічого привабливого я не бачив. І ще, так можна сказати, ну, тобто, Дінев десь мій одноліток, так, і я багато чого та ідентифікувався з ним, так, тобто, і коли, як він описує ці всі події в соціалістичній Болгарії, я десь себе бачу, так, в тому.
Угу. Ага, ти так ідентифікувався з ним. Угу. А скажи мені, ти перекладав цю книгу з німецької, і вона була в оригіналі. Ну, тобто він написав її німецькою, а вже на болгарську було перекладено фактично.
Він пише німецькою, так. На болгарську вона була перекладена, і переклад робив не він, перекладав хтось інший.
Ага.
Я з ним на цю тему, не скажу, що розмовляв, але обмінявся кількома фразами, то він якось не дуже був задоволений тим перекладом.
Не дуже.
Я не знаю чому, я не хотів вдаватися в деталі, але щось я таке пригадую.
А я вчора запитала свого болгарського колегу, чи йому відомий цей твір. Ну, похвалила, що я йду сьогодні на подкаст. Ну, йому приємно, що болгарські автори. То він каже, що в них порівнюють з Чеховим і Гюнтером Грасом Дінева, та, по стилістиці.
Цілком можливо, так. Його манера, він пише німецькою мовою, але сам стиль, сама манера письма дуже нагадує все-таки східноєвропейських авторів. Він не пише як німецькі автори. Це в кожному разі мені доводилося читати таку критику. І в цьому теж своєрідна така екзотичність. Так? Тобто він приніс з собою в німецькомовну літературу якийсь новий стиль, новий.
Угу.
Тобто це так, якби він писав болгарською, але німецькими словами. Так? І в цьому є своєрідна принада, привабливість.
Ну, мені дуже подобалось. Знаєш, коли читаєш вдруге, як я зараз перечитувала трохи, то ти вже сюжет не так слідкуєш за сюжетом, як просто насолоджуєшся текстом. То я просто думаю, що, напевно, тобі позаздрила, що ти так зі смаком то мусив перекладати, бо там кожна, дуже багато метафор, метонімій, воно таке, якісь, воно ти
Порівнянь. Він взагалі, його стиль взагалі базується весь на...
там, ти в тому тексті, ти сценами, ну, просто ті сцени в тебе перед очима, і воно якесь, напевно, я так пригадую, ти 5 років тому перекладав, і ще пам'ятаєш ті відчуття? Ну, по ідеї, то мало бути дуже тобі...
Я пам'ятаю, що так, ну тобто, якщо вже ми завели мову про перекладача, про переклад, тобто мені страшенно подобався текст.
Угу.
Тобто, коли текст подобається, коли ти ним насолоджуєшся оригіналом, то, відповідно, і переклад так само гарно лягає тоді. Так?
Так, і гарно читається.
Тобто, це знову ж таки, я ще раз хочу повторитися, я вже багато де про це говорив, тобто, щоб добре перекладати, Треба полюбити текст.
Угу.
А цей текст я не те, що полюбив, я його просто обожнював.
А відчувається, я тобі мушу сказати.
Коли. Так.
Я тут одну цитату для слухачів, яких я хочу закликати, ті, хто люблять художнє слово, таке от речення, як приманку, щоб купити той роман і читати. Багато таких цитат такого типу. Півні роздряпували співом сірий світанок у пошуках ранку. Для мене це як вірш, знаєш, такий окремий рядок з вірша. І от він в такому стилі пише. Або, наприклад, я запам'ятала ще, ну, приїхав якийсь там автобус на зупинку, так? І з автобуса вийшло 4 смутки і одна усмішка. <laughs> Мені тут, ну, вчора так, ну.
Це місце, про яке ти згадала, що вийшло чотири смутки і одна усмішка, це коли один, здається, Светлін або Іскрин, тут немає значення особливого, їде, власне, на цвинтар, на могилу цього Міро.
Угу.
Так, і зрозуміло, що на цвинтар здебільшого ходять люди вже поважного віку, молодих людей рідко побачиш на цвинтарі.
Угу.
І тут, власне, от в такий спосіб, з допомогою таких стилістичних засобів, він це так вміло передав, що з трамваю вийшло чотири смутки і одна усмішка. Тобто усмішка – це була молода людина, і смутки – це, звичайно, старші люди, які навідуються до своїх.
Угу. Ти згадав про того Міро, власне, то ж з нього починається пам'ятник на цвинтарі такому в стилістиці 90-х, де він там з мармуру, з мобілкою в руці, з якимось там червоного мармуру крилами. Ну, це ж теж він саркастично, він не тільки ту соціалістичну реальність так саркастично висміює, але й оцей бандитський тіньовий світ, ну, там, лихих 90-х, як воно називалось, воно ж теж все піднімається на кпини, ну, ніби на таку, якби, деконструкцію.
Так, так. Та. Та.
І з одного боку є тих дійсно два світи, ніби, ну, а може і більше, насправді, тих світів. І він все весь, ну, так дуже, як ти кажеш, дійсно іронічно, саркастично, в тому просто погоджуюсь філігранно, але не тільки соц цей реалізм, так би мовити, але і показує, що з людьми робило, якби оце подвійність того життя, подвійність стандартів, як і їхні долі від того мінялися.
Так.
І ти кажеш, не мало значення, чи Іскрен, чи Светлін. Вони для тебе два таких персонажі. Як ти їх сприймав? Вони для тебе подібні чи різні?
Вони дуже різні, вони дуже різні, вони одне покоління, звичайно. Іскрин виглядає дещо старшим, може на кілька років, десь так. Якимсь таким більш пристосованим до життя. Він, власне, представник цих буремних 90-х, так би мовити. Так, він шукав, прокладав собі шлях до якогось успіху, власне, в такий спосіб. Светлін більш такий простакуватіший, наївніший хлопець, і в мене до нього якесь більше симпатії, більше поваги, так, ніж до Іскрена.
Ти не плутаєш?
Ні, я не плутаю.
У мене зовсім навпаки.
Іскрен – це, власне, той, що ходив до гімназії німецькомовної, так.
Угу.
Він син партійного функціонера, тобто найважливішої людини в Пловдіві, так би мовити, секретаря комуністичної партії Пловдива, так, тої Пловдівської округи. Він закінчив престижну гімназію в Пасарджику, німецькомовну, знає добре німецьку мову, отримав добру освіту, і тут надходять 90-ті роки. І він іде шляхом мафіозі, бандита, в нього такі перипетії в житті. Так. А Светлін син
Того апостола.
того Апостолова, того міліціонера в Пловдіві.
Власне, то я з ним переплутала з самим тим міліціонером. У мене жахливе від нього враження.
Так. Йордан, це, власне, цей міліціонер в Пловдіві, він батько цього Светліна і жахливі, звичайно, Йордан – це один з головних героїв, до речі, один з головних героїв роману теж можна сказати, хоча тут Іскрен, Светлін – це найголовніші герої, але
Психопат, соціопат просто. Їхні батьки теж.
Йордан – це уособлення, власне, того мракобісся комуністичного в Болгарії.
Угу.
Я думаю, багато хто з читачів десь нашого покоління пригадає як собі якогось міліціонера в своєму населеному пункті, чи міліціонера, чи кагебіста, чи будь-кого такого типу.
Ну, тут, може, не варто... Ну, власне, такого типу.
Такого типу, власне, як жорстоко він проводив допити і так далі.
Не всі були такими.
Мало того, батьки цих двох хлопців перетинаються найперше в пологовому будинку.
Так, так. Така іронія долі.
Іронія долі, власне, дружини обох мають народити дітей ледь не в один день, так? І вони там мчать, везуть своїх дружин в пологовий будинок і сваряться один з одним в першості попасти в приймальню пологового будинку.
Угу.
І, виявляється, вони не знають один одного. І потім цей, власне, міліціонер, він все-таки представник спецслужб, і він мститься партійному секретареві впродовж життя. Він за ним стежить, він здає те, що партійний секретар вчащає до проститутки, і так далі, і так далі. Тобто досить таки огидна особа, але партійний секретар сам по собі теж
Ну, але той партійний секретар сам збирав компромати на інших.
нічим не кращий. Тобто в цьому сенсі треба бути, хіба подякувати Діневу за його таку спостережливість, за його вміння це все так викласти на папір.
Ну, дивися, тут якраз вони зустрілись двічі, тут теж точно він композиційно це задумав, що при народженні, ну, тобто пологовий будинок, вони ще, будучи в утробах матері, ніби зустрілись, а потім на цвинтарі.
Ні, але ні, але ні. Ні, Іскрен старший. Чому я сказав, що Іскрен старший? Іскрен – це син партійного функціонера.
Ну так.
Так. Він уже...
А той не народився, все-все, там дівчинка померла, точно.
Так. А це було народження Светліна, а в Младенова, в цього партійного функціонера, дитина народилась мертвою, чи під час пологів померла, і це теж давало йому мстити тому міліціонерові, звичайно.
Батьки зустрілись. Угу. І він вирішив мстити апостолову.
Така от цікава історія. Але найбільшу симпатію викликає в мене така Здравка.
Угу. Це бабуся
Це мати цього партійного функціонера.
і бабуся, відповідно, Светліна.
Так, яка така, яка така
Вітальна.
жінка проста, тобто з такою простою народною мудрістю, яка прожила життя праведне, яка навіть неграмотна, можливо, була, але прожила праведне життя
Угу. Далека і від того мафіозного світу, і від партійного.
і від кінного, і від усього.
Угу.
І ще повчала цього, тобто господаря, так би мовити, Пловдівського регіону, як треба жити.
А скажи мені, як ти думаєш, чи ти, можливо, читав австрійську, ну, критику там, чи відгуки про ту книгу? Як ти думаєш, австрійці взагалі можуть, ну, оцінити там повною мірою цей роман в силу, ну, і іншої культурної, якби, приналежності, ментальності, якщо не знати всіх цих нюансів? Ну, чи він писав Дінев це для, ну, своїх, для тих, хто зрозуміє, але вибрав німецьку мову, ну, щоб все ж таки достукатися до інших слухачів в Австрії. Як ти думаєш?
Мені здається, тобто я читав, сподіваюся, що майже всі рецензії на цей роман німецькою мовою і всі рецензії українською мовою. І от, звичайно, що цей роман в українських реаліях зрозуміліший.
Угу.
Тут зрозуміло, Він пише натяками, він пише такими штрихами часом.
Угу.
Це, і для нас це з нашого контексту.
Так.
Це твір з нашого контексту.
Це ті символи, які ми зразу розшифровуємо.
Але я його... ми відразу розшифровуємо, але я його розумію з іншого боку. Він хотів представити західному світові цей східний світ, тобто західноєвропейському світові представити східноєвропейський світ.
Угу.
І, звичайно, для того, щоб зрозуміти західному європейцеві цей роман, це потрібна підготовка, потрібні знання, як на мене.
Угу.
Він не буде розуміти так, як це розуміємо ми. В будь-якому разі, це все одно чужина.
Так, але він запрошує нас. Угу.
Для мене це щось своє.
Так. Оце про чужину і про своє.
Так.
Для мене точно так, тому що я коли читаю книжки, я собі теж пробувала на себе приміряти. Ну, це мені так читається, якби як про сусідів. Коли я читала якогось там, не знаю, про Англію, там 18-19 століття, ну, я теж любила це читати, але це було більше теж, я підглядала, як це світ панів якихось там канделябрів, я кажу, ну, і ти так зачаровано дивишся, о, як люди цікаво живуть. Або буває, тебе зацікавило, ну, наприклад, тут, як про сусідів, ці янгольські голоси, ну, я точно ще трошки історично буду зараз, мені цікаво подивитися, що пишуть сухі факти історії, як співставити, бо там в романі дати є, можна співвіднести якісь трагічні події.
Так.
Мені, наприклад, хочеться, ну, є потреба, і я думаю, що це він тим завданням автор собі, якщо ставив, щоб поцікавились болгарською історією, дослідили, що там відбувалося. Так, в часи в них там не просто було із фашистською Німеччиною ситуація, і там різні повстання, тобто там дуже <laughs> неоднозначна історія.
Болгарія була союзником фашистської Німеччини.
І роман спонукає, ну, тим, кому це цікаво, поцікавитись, дізнатись, знайти відповіді на питання. Ну, в тому така його одна з задач, мені здається, принаймні зі мною спрацювала.
Так.
Зацікавлення до Болгарії, як до, ну, країни з історією.
Ну і ще цікаво, що от в рецензіях німецькомовних звертають увагу, ну, звичайно, звертають увагу на це історичне тло,
Угу.
на ці, значить, людські долі, на те все інше, але в них, знову ж таки, дуже багато цієї тематики такої, власне, своєї.
Угу.
От для них те, що роман починається на центральному цвинтарі у Відні, це ледь не найважливіше.
Так.
Так, що це от...
Але там є іронія теж на австрійців на початку, ніби Ну, ніби кажуть, а чого то тут іноземці на центральній алеї Відня поховані з якимись мобільними телефонами?
Так, до речі, це...
Що це тут?
Так,
Мігранти і сюди добралися?
можливо, то було б і цікаво цей уривок зачитати.
Ну, якщо пам'ятаєш, де, то знаєте, то на самому початку. Але я з тим часом скажу то, що ми з тобою вже, я тебе питала, що фактично 500 сторінок роману відбувається, ну, якби в Відні, так якби історія тут і тепер, ну, з чого все розгортується. Але фактично дійові особи, персонажі найважливіші в романі, там дуже багато дійових осіб, і австрійцям випадає бути статистами, так?
Так.
Там якимось водієм трамваю, так? Регулювальником на перехресті.
Або поліцейські, які купують в одного з хлопців, він продає ковбаски на вулиці, та
Тобто це про мігрантів. Ти сказав, він втік в 68-му році, в 90-му, в 68-му народився, в 90-му втік до Відня.
90, 90,
І це таке роман про тих втікачів, та, про мігрантський Відень. Там поляки, серби, словаки, югослав, серб.
так. Власне, цей Міро, він югослав, він серб, так? І от це от тут дуже-дуже дуже гарно підмічено оце таке нарікання таких австрійців на оцих всіх приїжджих, так би мовити, так?
Угу. Угу. Угу.
Що робить, зачитаю один невеличкий абзацик. Що робить цей Юго на нашому цвинтарі? Ви тільки гляньте, який великий у нього пам'ятник, та ще й у самому центрі, яке нахабство. Віддати іноземцеві таке місце. Таке місце на цвинтарі, так? Помирати тут їм ніхто не забороняє, але потім хай відправляють їх додому. Звідки в нього гроші на такий надгробок, цікавилися схвильовані віденці, намагаючись прочитати кириличний напис. 100-відсотковий мафіозі, жодного сумніву, відповідали вони самі собі на своє запитання і шкутильгали далі в пошуках зарослих могил своїх рідних. Тобто тут це я теж як бачу перед собою такі, які вічно нарікають, всім незадоволені, така австрійська віденська публіка. Певно, тобі теж знайома.
Та-та панусі якісь такі капелюшки.
Так. Певно, тобі теж це знайоме. Думаю, на цьому можемо закінчувати нашу розмову про цього автора, про цей роман. Сподіваюся, що Вікторія і я зацікавили вас, і ви з задоволенням почитаєте цей роман. Він, наскільки мені говорили читачі вдячні, що він читається легко, приємно, з задоволенням, тож заохочую всіх почитати, а Вікторії дуже, дуже дякую за це приємне спілкування.
Дякую тобі, я дочитаю обов'язково вдруге і ще й досліджу історію Болгарії.